Добрий день, добрі люди. Мені задали таке питання, що які, як зараз у магазині можна вибрати якісну пилку. Я тут із себе академіка пилочних наук вдавати не буду, але те, що я знаю, те й вам кажу, тому що пилки точу дуже давно, точив ще при Радянському Союзі і зараз точу, інколи буває. Значить, зараз пилок нормальних купити не можна. Можливо, комусь щось десь попадеться. Як. Але дивіться, оце ось одна, дві, три пилки. Це вони в мене лежали разом з оціма. І дивіться, що з них вийшло. Вони стали ржаві. Значить, що? Значить, їх зроблено з бляхи. Інше, ось я на... зробив ось таку лінію. Ну, це від руки, вона нерівна. Можливо, ви колись у, у магазині бачили таку пилку, вона так біленька, ясна, все. А отут чорне, таке наче кальоне. Це означає що? Що ваша ця пилка закалена тільки в цьому місці, де зуби. Отут закалено, а отут чиста бляшка. Дивіться, оцій пилці сорок п'ять років. Вона була десь отак, десь, ну, ось дивіться, розріз. Це значить, вона аж отака була. Це вже все, все сточилося. І вона далі пиляє, далі я точу, далі вона пиляє. Тобто у цій пилці все желізо кальоне. От сюди до сюди. У цих пилках калять тільки отут. Так що мене не питайте, і що я думаю про ту пилку. Я ту пилку, по-перше, не бачив. А по-друге, та пилка зроблена на тій же фабриці, що й ці пилки. Вони зараз усі в Китаї роблять. Аби мене зараз спитали, що б я купив, то я сказав би, що я пішов би на вторчермет і там би шукав би оце такі старенькі пилки. Ось дивіться, оцій пилці більше п'ятдесяти років. Вона була теж отака. І вона точиться, точиться, точиться. Це ще мій батько був столяром, в неї працював. Вона була отака. Значить, зараз таких, я ж кажу, зараз таких пилок нема. Зараз може бути отак трошки закалено і все. Тоже ж, є ще, ще одна пилка садова, там зубці такі нагнуті з одного боку.
У мене знайомий купив, натішиться нею не міг, каже, диви, два рази дьорнув і перепиляв. Я промовчав. А оце недавно його спитав, як твоя пилка, він каже, викинув к чортовій матері. Може, ти її заточиш? Кажу, я такої конфігурації зуба заточити не можу, бо там не трьох, не, не, не на три кути зуб, як оце тут, а так нагнуте і зуб наче зрізаний. Значить, що то означає? Що та пилка точена на спеціальному станку, що вручну її практично не можна заточити, кроме що взяти і перерізати, перерізати зуби в класичну форму. Ще є пилки, можливо, ви бачили, по всій її оце зуби, наче ж, нарізані, і по, по всій длині отако пилки по, по, потикані оці дірки по, по проверчуванню. То взагалі то просто вже для, для особо одарених показано, що ті дірочки означають, що то пилка одноразового використання. Тому що, ну тому що, ну тому що так виходить, я ж кажу, якщо ця пилка була ширини, то вона сточилася і далі пиляє. Ту ж пилку, якщо оцю сучасну, оцю частину, де за, закалено, сточиться і викидається. Значить, що ще на, в заключенні скажу. Що якщо хочете мати пилку, щоб різали, або купляй, купляйте їх, ріжте ними, вона заточиться і викидайте, купляйте нову, або шукайте отакий антикваріат. Отакий антикваріат. Отакий. Це пилки на віка. У мого батька вже немає, а вони осталися від його. Ці пилки. А оце це взять, заплатить гроші і викинуть. І все. От що я вам можу тільки посовітувати. Всім дякую, всім до побачення.